Друзі, зустрічаю вас з пошаною, з любов'ю, з гарними словами, з посмішкою, незважаючи ні на які труднощі, які спіткають часом і нас, і наших дітей, і наших онуків, і нашу рідну Україну. Зараз, якщо ви помітили, крім того, що в нас є люта війна, дуже багато розмов ведеться про те, що наступає перехід у п'ять де. І чому не варто панікувати, як ви думаєте? Треба просто обдумати цю ситуацію, тому що всі соціальні мережі про це, можна сказати, гремлять. Люди говорять про цей перехід, і деякі з тих з людей налякані. Що ж це таке? Не всі це розуміють. Чому це звучить так таємниче, навіть тривожно? І чому про це мовчать телебачення, наука, лікарі? Що таке п'ять де? Це не п'ятий вимір простору, як у фізиці. Це образний, духовний рівень, підвищення вібрацій, життя без страху, свідомість любові та єдності. Тобто це радше внутрішній стан людини, а не якась планета чи якийсь космічний стрибок. Але чомусь офіційні джерела про це мовчать, бо наука не може виміряти вібрації душі. Телебачення висвітлює те, що може, що має свої докази, факти, події. А перехід у п'ять де – це віра, іноді з елементами фантазії чи духовного пошуку. Люди щось шукають, люди на щось надіються. Ви пам'ятаєте, колись років десять, можливо, тому дуже багато розмов було про кінець світу, все, нас не стане. І навіть була назначена дата, коли це має статися. Але ж пройшли роки і нічого не сталося, тому не завжди треба вірити про те, що фантазують. Десь в чомусь правда, десь в чомусь вигадка, десь в, тому, в чомусь просто течія, яка є модною. Для когось це як метафора – змінити мислення, очиститися, бути добрішим. Але чи це безпечно, чи небезпечно? Деякі гуру залякують людей, тільки вибрані перейдуть, інші загинуть. Це тривожить людей, особливо тих, хто має нестійку психіку, хто вразливий, самотній, хворий. Люди відокремлюються, втікають від життя, від реальності, тому що скоро буде кінець, скоро буде всім кінець, і вони не знають, чи він настане для нього, для цієї людини, чи він настане для всіх, коли прийде загальна темрява, коли Незважаючи на те, все люди стійкі, мужні, розумні, це все переносять, а слабкі люди і не раз потрапляють в психіатричну лікарню з такими думками про кінець світу і про цей перехід в інший вимір. Якщо вас цікавить та тематика, звичайно, дивіться ютуберів, читайте, але без фанатизму, адже більшість інформації в соціальних мережах в першу чергу базується на заробітку. І якщо в чомусь є правда, звичайно, правда є, але людина шукає підтримки і в підписниках, так само, як і я, і в переглядах, і в коментарях, тому що потім буде краща монетизація. І тому ну, я стараюся чесно проводити свою бесіду, свої бесіди, тому що я ще не такий прогресивний ютубер. Я просто почала ту діяльність з метою популяризації своїх поетичних творів. Але бачу, що дуже багато працюють в тому руслі, щоб багато, чим побільше, чим побільше, щоб побільше мільйонів, щоб нарешті ці мільйони приходили до нас, до їхнього гаманця. Про ці високі, це я трошки відклонилася від теми, про ці високі вібрації е, говорять вже давно, їх можна знайти тут і зараз, у слові, у молитві, у підтримці інших. Ми всі грішні, але кожен хоче, іноді хоче комусь зробити добро. Коли я комусь щось віддаю, я не віддаю те, що мені зайве, те, що треба викинути, а хочу зробити приємність цій людині і віддаю те, що сама найбільше люблю. Ну, стараюся потім не шкодувати, тому що я бачу, що людина тішиться. Мені від цього втіха. Коли я не маю хліба і за останні копійки, ну тепер копійки в гривнях, там два, два, одна гривня, п'ять, десять, і я не шкодую віддати бідному, навіть якщо це алкоголік. Ну, переважно, якщо людина вже опустилася до такого стану, це хвора людина. Багато зустрічається і в нашому місті бездомних, хворих, запущених і неврівноважених. Їх треба робити, любити, їх треба жаліти. І треба самому творити це добро. Добро для немічних, для незрячих, скільки є, ну не сотні, не десятки, але багато незрячих можна побачити в центрі нашого міста. Хтось співає, хтось грає на акордеоні. Серед них є таланти, є звичайні люди. Я підійшла до, не, до незрячого, який грав на акордеоні, співав гарну українську пісню. Я запитала, чи йому допомагає така діяльність, чи допомагають йому ці зібрані кошти. Він не відповідав. Я зрозуміла, що, що він або налякався, бо він не бачив, хто я така, може, налякався, думав, що якась поліція чи що. І він просто мовчав, він скоро зібрався, поставив, поставив інструмент. Я його погладила по руці, не переживайте, я просто хотіла вас запитати, поклала йому тих своїх десять гривень копійками і пожаліла його, і він заспокоївся, сів, почав далі співати. Не співати, а грати на акордеоні українських, на акордеоні українські пісені.
Часом буває, мені самій важко, я сама маю дуже багато проблем, але коли бачу, людина хвора з паличкою чи там трясеться, і я так само виходжу з транспорту, я не кажу, що я свята, але я пробую допомогти цій людині, або вийти в маршрутку, зайти чи вийти, пробую таку можливість використати. Мені деколи буває, що я зроблю добро, мені вертається несподівано. Навіть таке було, що коло каси в магазині мені не вистачило грошей. Я не подумала, що це так важливо, але коли мене стояв поважний, не поважний по віку, а такий порядний молодий мужчина, він каже, я вам заплачу. Він за весь мій, за всю мою покупку, це навіть було досить немало, заплатив. А скільки допомагають, деколи сумка важка, підходять молоді хлопці, військові, допомагають підняти сумку, допомагають зняти сумку з маршрутки. Навіть коли я була з чоловіком в кафе, якісь хлопці підійшли, кажуть, ми вас почастуємо кавою. Чоловік був дуже здивований, але я зрозуміла, що це просто добро, яке люди намагаються творити. Якщо хтось має можливість, має якісь більші фінансові можливості, я бачу, що є такі люди, в мене такі знайомі є. Вони просто допомагають і не рахують, що це є, за то треба щось віддавати. А був в мене в житті випадок про, про те, що не про те, просто випадок з жінкою, яка, царство їй небесне, вже пішла в небуття. Вона була прикована до інвалідного візочка, вона лежала. Але як вона умудрялася зварити, піти на тому візочку, поїхати, купити якісь продукти і відвести, очевидно, їй допомагали відвести в будинки престарілих ту страву, яку вона для тих бідних людей зварила. Уявляєте собі, яка це сила волі і яке це бажання допомогти немічним, сама будучи немічною. Інша жінка, знайома, мала сім операцій по онкології. Вона набагато більш хвора, ніж я. Ну, коли я була цілий рік в лікарні після інсультів, вона регулярно приходила, чуть не кожен день приносила мені дієтичні страви, сама будучи хворою. Коли сталася біда з нею, потрапила під машину, поламала ногу. Я сама не мала можливості її відвідати, тим не більш, тим не менше вона продовжує зі мною товаришувати, дуже мене любить, дзвонить і читає свої чудові вірші, які подобаються народу, тому що вона така є оптимістка, патріотка, хоча сама російськомовна. І ми часто спілкуємося. Можливо, мій гріх, що я не, не так часто її відвідую. Вона кілька місяців лежала після, мала трагедію таку, що потрапила під машину, але Бог її завжди оберігає. Навіть будучи вже хворою і тяжко хворою, вона відвідує інших хворих в лікарні для того, щоб принести їм продукти, принести зубки, принести печені яблука чи якісь домашні продукти для того, щоб цю людину зацікавити, щоб її заспокоїти.
І це дуже велика шана цій людині, яка робить добро. Чому я від, відволіклася від цієї нашої теми? Тому що дійсно творити добро – це і є наша місія в переході у п'ять, у вимір, так якби інший вимір п'ять де. А скільки словесної підтримки потребують люди, які на війні втратили руки, ноги, і часто їх можна побачити в центрі нашого рідного міста. Дехто каже, що боїться цих людей, як боятися, як лякатися. Вони потребують підтримки, не копійки кинути, вони хочуть гарне слово. І деколи з таким задоволенням зі мною розмовляють, і я їх підтримую, все буде добре. Я рада, що у вас такий оптиміст, що ви не здається, що ви можете продовжувати життя і робити якусь цікаву справу. Бачила я хлопця після війни, який став інвалідом, ходить на милицях, а він, але він волонтерить і допомагає волонтерам ем, видавати їжу для бездомних і тих, хто потребує цього. Інша жінка, дуже так само я знову відволікаюся, сама, будучи тяжко хворому, хворою, вислала мені дві тисячі гривень, коли я мала, хворіла інсультом і потребувала допомоги. Я була дуже шокована, тому що жінки, жінки тої не працюють руки майже, ноги. Вона ходить з корсетом, майже не ходить, вона ходить з підставкою, пару кроків по хаті, вона не може спілкуватися, тому що в неї сильна алергія і астма, ну дуже тяж, тяжко хвора. І настільки бути доброю, щоб в своєму стані вислати іншій людині, яка на ногах ходить, гроші, щоб їй допомогти. Так я відволіклася на, на кілька людей, яких я особисто знала і які роблять добро людям. Оце і є їхній перехід в п'ять де вимір. Він в них, вони давно такі є, ці люди. Одна з них вже пішла в небуття, і вони такі були ще до того, коли пішла розмова в соціальних мережах про цей перехід. Тому що жінка, яка мала сім операцій по онкології, багато років після того живе, залишилася живою тільки тому, що вона творить і творила добро. Дуже багато в нас людей хороших немає. Такого, щоб говорити всі, от всі люди погані, в них погана енергетика, вони, вони такі, вони сякі. Це я наводила приклади про доброту, про милосердя, які ми повинні творити, і жити не за чужими законами чи передбаченням екстрасенсів, а за своїми, керуючись найкращою книгою життя Біблією. Біблія скаже все. Я так само, як і багато інших моїх знайомих, читаю тільки повторно другий раз, багато, мало чого запам'ятовую, і тільки на старшому віці почала її читати, цікавиться. Я вважаю, що саме кращі відповіді на запитання будь-якого характеру дасть Біблія. Я навіть спрактикувала такий випадок, коли мені тяжко, коли якась недуга мене хвилює. Я пропоную таке саме, може комусь це вийде. Я відкриваю Біблію на будь-якій сторінці, відкриваю розворот і Уважно помолилася, попросила благословення Бога і дала своє питання, яке мене хвилювало, на яке я хотіла побачити відповідь. Ви знаєте, коли я уважно прочитала з олівчиком весь розворот цієї книжки, я бачила відповідь, ну, звичайно, в образах, оскільки в мене були колись відкриття, і могла бачити ці образи, і могла їх розшифрувати. І я розуміла, що мені бракує і чого треба прагнути в тому житті. Ми повинні творити, і ми повинні творити добро, і тому і навіть не треба звертати уваги на те, що, про що гуде весь інтернет, про, про перехід, тому що не всі про те знають. Моя мама була дуже розумною жінкою, вона колись сказала, що не треба копирсатися в тому, на що ми не маємо права. Треба просто жити, жити, любити життя, насолоджуватися. Я нікого не засуджую. Усі шукають світло по-своєму. Але будьте обережні, не все, що звучить високо, є істинним. Живіть, любіть, дбайте про себе і своїх рідних. Це і є справжній перехід до себе і до добра. На все добре, ваша Галина. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, ставте вподобайки. Буду дуже вдячна, це буде велика поміч для мене.